Чи побачимо ми найближчим часом гідну відповідь українських спецслужб на російські атаки по об'єктах цивільної інфраструктури?
Так, однозначно. І це навіть, дивіться, тут випав старший аркан Ієрофант, це людина звише, яка керує. Тобто це не просто так між нами балачки, це дійсно, це іде якийсь розрахунок, це якийсь план іде так, нанести. П'ятірка мечів – це є карта війни, так? Але це так, щоб це було щоб примітно. Навіть це зверху розраховується. Так, дійсно буде.
Чи продовжиться в жовтні активний наступ ЗСУ на Мелітопольському напрямку?
Просто замечательно. Дійсно, оце карта Рицарь мечів, це карта є наступ, провокатор, атака. Дійсно. І буде туди підкріплено, направлено, щоб, не дай Бог, нічого не зупинилося. Оце карта ресурси, допомоги, підкріплення, атака. Так, дійсно.
Чи стабілізується ситуація на Бахмутському напрямку в жовтні?
Позиція ЗСУ. Дуже добре, дуже добре. Тобто це карта мага, володіння ситуацією, знову ж таки, ресурси. І по рицарь Пентаклів це просування. Просування. Так, це ЗСУ. Тепер, що буде відбуватися у окупантів на Бахмутському напрямку? Що вони? Вони теж задніх не пасуть, вони теж контролюють там якісь моменти, це якісь точки, якісь ще дві точки вони контролюють. Ось оце дві точки ще вони контролюють, і туди їм теж якесь підкріплення посилають. Але я не можу сказати, що тут в обох позиціях є старші аркани, там маг, а там контроль. Тобто от ще така от боротьба йде.
Чи вдасться Зеленському вмовити американських конгресменів збільшити обсяги допомоги Україні?
Дуже важко це дається йому, там умови. Я не можу сказати, що прям це дуже буде дійсно велика якась допомога, але все ж таки так. Так, буде це для того, ну, щоб не втратити наснагу, щоб колесо фортуни наше все ж таки якось трималося на нас. Тут нема пентаклів, які вказували на чітку допомогу, от що він поїхав, поговорив, так, так, і дали. Трохи не так це все буде відбуватися. Це йде домовленості, розмови, це ще все затягується, але щось таке, якесь підкріплення буде.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Столтенберг вважає, що війна РФ проти України не закінчиться швидко?
Ну, це, знаєте, це якісь такі ігри, хоча тут карти кажуть, ресурси скінчуються. Ну, це він, знаєте, по правосуддю, це він так каже, ну, як політичний аналітик, це він зважує щось, там, вирішує, але це неможливо сказати, що це прям стопроцентні якісь знання або впевненість якась, ну, це як аналіз якийсь. Я не можу сказати, що він в цьому впевнений. Він від цієї думки скоро відійде. Зовсім перекроїться, зовсім. Сьогодні сказав одне, через деякий час скаже зовсім друге.
Чи вдасться Повітряним силам України знищити всі засоби ППО в Криму?
В Криму буде дуже багато чого знищено. Цієї осені, можливо, щось лишиться, але більшість частина все ж таки по башті, це дуже серйозні руйнування, і це якраз зміна хід подій. Це якраз дасть можливість для якогось руху, для якогось просування. І це, до речі, ми будемо чути добрі новини. Так, я не можу сказати, що прям всі 100%, але більшість таки да, цієї осені.
Чи вдасться Україні вивести з ладу російські бомбардувальники та винищувачі, що базуються в зоні досяжності українських дронів?
Прильоти туди будуть, втрачати будуть, але я не можу сказати, що знищать все. Ні, там ще ресурси лишаться і ще лишаться. Для того, щоб їх ну, ліквідувати, треба ще тривалий час. Ні, я не можу сказати, що найближчим часом. Але ми час від часу ми будемо чути такі новини.
Чи впливають українські атаки дронами на економічні процеси всередині РФ?
Знаєте, я вам <laughs> так скажу, це більш, ну, на економічні процеси так, трохи. Тут більше мені показано, це впливає на настрій, бо тут у людей починається депресивний стан, причому у багатьох, це не то, щоб там одна-два людина, це ж ці новості розносяться, це депресивний стан у великої кількості людей, це як сім'я, тобто у всієї їхньої спільноти, так, це більше на психіку давить по дияволу, тобто вони відчувають, що щось не так, але так, щоб сказати, що це дійсно якось по їхній економіці вдарило, так я не можу сказати, ні.
Чи отримає Україна до кінця року необхідну кількість ударних дронів?
Отримає, але я не можу розуміти, ніяк не можу зрозуміти, чому тут є така невдоволеність. Так, карти показують так, отримане буде кількість, 10 – це багато, кількість, але якась невдоволеність. Можливо, допустимо так, треба одні дрони, а отримуємо другі. Вони ж якось відрізняються, яким, ну, наприклад, чи дальністю політу, чи скільки вони можуть взяти вибухівки на свій борт. Так, це щось буде трошки не те, але це добре, це все одно нас наближує до перемоги. Ми отримаємо, але трошечки буде щось не те, що нам треба. Ну, як завжди.
Чи вдасться Україні евакуювати всіх дітей з прифронтових сіл та містечок?
Дивіться, евакуація все ж таки дійсно буде відбуватися. Щас я вам покажу. Мені дійсно випала карта дитини. Бачите, оце дітям, дитина, паж, загрожує небезпека. Евакуація відбувається, вона буде, бо небезпека. Але я не можу сказати, що це будуть всі діти. Хтось лишиться. Евакуація буде, хтось поїде, хтось ні, хтось тут буде жертвувати чимось.
Чи вдасться Україні розірвати сухопутний коридор РФ із Кримом до зими?
До кінця цього року ні, воно трошечки протягнеться. Каже, не ті рамки, кажете, трошки довше будете. Каже, ви повернете ці землі до вас додому, але не в той час, коли ви кажете, бо там багато буде, ну, якісь неможливості будуть, трохи довше.
Чи вдасться виключити Росію зі складу ООН до кінця року?
Вона не вийде, але вона буде в чомусь обмежена. Вона ще там знаходиться. Повний її вихід очікується не до кінця року. По зірці це колись станеться, колись це має бути. На сьогоднішній день до кінця року буде так, як завжди, але тут зупинка активної діяльності і двійка пентаклів. Тобто вона присутня, але якісь обмеження, ну, чи в голосуванні, чи в якихось діях, чи в прийняттях рішення. Тобто якісь обмеження будуть, але вона до кінця року ще там, Росія.
Чи є ймовірність того, що темпи українського контрнаступу значно сповільняться восени у зв'язку з погіршенням погодних умов?
Контрнаступ чи зупиниться?
Аж ніяк. Аж ніяк. Тут зовсім контрнаступ і взагалі просування ЗСУ не зупиниться. Воно не зупиниться. Паузи не буде. Всі карти дуже активні, всі активні, от прям такі нахрапом ідуть. Нахрапом це по всій Україні. Тут навіть ще мені кажуть, не те, щоб там десь, може, зупиняться, вона ж різні погодні умови будуть, да, десь дощ йде, десь сухо. Ні. Можливо, це зараз щось змінилося, можливо, не, ну, це якась по-другому якісь ідуть стратегії, але погодні условия зовсім не вплинуть на просування.
Чи припиняться атаки ракетами та дронами на Одеську область протягом місяця?
Ага, ну до кінця вересня, там початок жовтня, десь так. Чи зменшаться атаки. У них от просто такий стоїть ціль, атаки ще будуть, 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 будуть. Тут є туз мечів, активність, активність, і ще буде, бо їм треба, але вона трохи зменшиться. Вона зменшиться чуть-чуть, але вона буде зберігатися, бо їхня ціль – зерно. Зерно, склади, ну то це все, воно так і продовжує бути цим. Ще постріляють трохи по Одесі, ще буде.
Чи вдасться Україні досягти компромісних рішень з ЄС у питаннях експорту української агропродукції?
Чи дійдуть до якогось, чи домовляться? Домовляться. Це трохи затягується в часі, але домовляться. Це зупинка активної діяльності, оце відбудеться, а це все буде, як і раніше. А це зерно, продукція. Тобто так, неможливо сказати, що це вже закінчилося, не відновляться, відновлять. Можливо, це думали місяць, а воно буде через два там, чи через якийсь іще час.
Чи буде Китай допомагати Україні в війні з Росією?
Це не може відбутися активно зараз і от прям якось відкрито. Щось відбудеться, але це буде тоді, коли вже Україна буде на межі виходу з цієї війни. Уже коли ця вже, ну, от почнеться, коли можуть бути добрі новини, от тоді Китай, ну, чимось якось буде допомагати. Я не бачу, щоб це було зараз. Ні.
Чому президент Фінляндії боїться ескалації війни в Україні?
Чому? Ну, то чому? Тому що порушується їхній спокій. Жили собі люди, а тут на тобі, оце карта полишення спокою, кошмар. Настрої людей міняються, так? Він боїться тут, ну, коли влада може щось не втриматися, ну, можливо, чи важко йому в своєму кріслі втриматися, так, коли будуть людські настрої мінятися. Він дійсно боїться, що якщо ескалація війни в Україні, то, звісно, і йому будуть якісь непереливки.
Він просто боїться втратити свою посаду і дійсно боїться порушення спокою. Отак.
Чому в Європі знову заговорили про ризики застосування ядерної зброї з боку Росії?
Ну, тому що знову прийшов вкид якийсь, тому що знову прийшла якась інформація, але знову ж таки, по Луні це половина, ну не половина, це таке, інформація брехлива, це ілюзія, яку треба періодично, ну, тож затихло було, да, не балакали, не балакали, щось затихло. Треба знову таки це болото сколихнути, знову ж таки. Треба щось про це казати. Ну, що я вам можу сказати? Це така постійна, кропітлива робота, те, над чому працюють. Повертаються до цієї теми знову і знову, але не для того, щоб її привести в дію. Тут немає дій. Це просто стабільна така собі робота.
Чи правдиві чутки про серйозну хворобу Кадирова?
Чи правдиві чутки? Так, звісно. Звісно, в нього дуже гострий стан. Оце він знаходиться в обмеженому просторі, ну, клініка, лікарня, ну десь, тобто він не бігає так. Оце гострий стан, і біля нього лікарі. Можливо, навіть, ну, тут наразі стоїть можливим хірургічне втручання, бо король мечів – це є і хірург. А це колесо долі, це коли стан дійсно міняється. От, до речі, колесо долі зараз відкриємо, в яку сторону. Стан погіршився, йому тяжко, але я не можу сказати, що це карта смерті. Це не смерть. За нього борються, є люди, є ліки такі дорогоцінні. Так, стан в нього дійсно такий, ну, маю таке сказати, пограничний, на волоску, але він викарабкається в цей раз теж.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.